А ось ми перейшли ліс і дивіться, куди мої кізки дорогу знайшли. Знайшли яблука, для них саме головне щось знайти. І це для них як свято, бачите, смаколики. Смакують яблучка. Вони тут ніколи не були, але глядять, чи вони запах відчувають. Не можу сказати, ну сюди йшли, думаю, хай йдуть. Я знаю, що тут яблуньок багато є поміж сосни. І ось, бачите як. Все, їм не головне пастися зараз, а не знайти те, що вони хочуть. От ще на яблунці є навіть, бачите, яка пізня пора. Ще на яблунці є яблуко. І зараз годинка півтори і все. Вони вже походили, поїли, задоволені. І тоді йдемо додому. От проходить десь годинка 20, Любця дзвонить, вже не додому, вони почують, що дзвінок є, і все, вони поставали, дивляться. Будеш ти додому чи не будеш? Рідко хто ще щось скубне, остальні стоять на мене, дивляться. Ну, звичайно, вони ще чекають, коли я їм дам гостинчиків. Я їм даю по пару зерняток з гарбузика. Вони посмакують і тоді задоволені за мною біжать. Ось такі в мене кізоньки. Ось бачите, пасу кізок і дивіться, як сонечко пробилося скрізь хмарки, як спогоджується, яка краса, це яка пізня вже пора і ще й сонечко. Отак і в житті, розумієте, як би важко не було, але сонечко все одно посвітить. Який це прекрасний день. Зранку ще падав дощ, ще зуб був лишній, вже немає. А ось з кізками, бачите, як радісно і весело буває. Ну, навіть не можна було подумати, що можна побачити таку красу. Ось таке наше життя. Ось так і сонечко світить, небо прояснилося. Бачите, видно вже скільки голубого. І яка стала моментально краса природи. Природа, природа — це саме краще, що є. І як гарно. Я ж вам казав, 10 градусів тепла і чуть не літо. Тепленько, гарно, тихо. І тільки подивитися, помилуватися цією природою.
Бо сонечко в мене за спиною, воно вже йде на захід. Хоча зараз воно раніше сідає, бо день самий менший. До 22 дуже близько. А нічка у нас зараз сама більша. Ось така у нас прекрасна погода і прекрасна природа. Ось бачите, наскільки чим хмарки пробіжать, менше хмарок, тим краще світить сонечко. Ось. Бачите як. І вже тінь видно. Це моя тінь. А мої кізки досмаковують ще трішки. І скаже моя Любця: давай, гони додому. Такий прекрасний день. Ось вони всі. А ось на горизонті, якщо ви бачите, ось на горизонті кізочка дика пасеться. Там ріпак посіяний. Ось. Зараз, може, вона повернеться. Ось бачу дику кізоньку посередині. Ось повертається, бачите? Якщо кому видно. Це дика кізка на ріпачку. Ось така природа гарна у нас. Ось бачите, як вона повернулася. Тепер її добре видно. Хто добре бачить, а ні, треба при збільшенні дивитися. Ось вона дивиться. Згинається, пасеться, проходить далі. Ось така у нас гарна природа є. Ось.
Ось друга йде до неї. От з другої зверху. Хто дивиться, побачить. Можна взяти окуляри, бачите ось. Чуть-чуть зараз побачимо більше. Ось їх видно. А там ще третя зверху йде. Зараз ми її теж побачимо, я думаю. Ось на горизонті, бачите? Дві, а третя тільки за деревом не видно на екрані. Може, вона чуть зайшла. Бачу тільки голову поки що. Ось. Видно, як рухається. Тільки чуть-чуть голову було видно. Вона низиною пішла. І ця сховалася. Ось бачу, голову дивиться. Пішла. Так, кориця, не чіпай мене. Я побачив подружок твоїх таки. Ось. Побігла. Три кізоньки. Сімейство. Ну вже там та сховалася. Ось це другу ще видно, а третя праворуч тільки. Чуть-чуть як підніме голову, видно. Ось це вже друга пішла туди, де перша пройшла. Ой. Бачите, як на природі гарно спостерігати за життям. Там зразу перша була, тепер друга, бо перша ліворуч пішла далі, а третя ще туди не вийшла, бо там горбочок, а перед тим долинка, і вони в долинці. Ось третя виходить до цієї другої, бачите? Хто уважно буде дивитися, ну це треба добрий зір мати, або окуляри брати. Ось це вже третя. Все, троє більше не бачу. Поки що. Ну це трішки моя робота все бачити.
Ось бачите, в тому напрямку перша пішла, тепер другу ми бачимо і третю. Більше нікого там не бачу. Не спостерігаю. Три кізочки пішло ліворуч. А справа більше не замітив нікого. Ось яка краса у нас. Зараз сховається і вже ми їх не побачимо. Там садок посаджений. Вони туди, під садком. Ну, вже вечеріє. Ну, але ж тут і людей так нема. Але спокій, тишина. І вони мають волю. Нема страху у них в цій місцевості. Ось така гарна, така гарна, гарна природа у нас. Гарний вечір.